Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Руді, брюнетки та блондинки, пухнасті та короткошерсті. Усі ці брати наші менші щодня голосно обговорюють свою собачу долю у притулку. Побачивши людину, одразу грайливо помахують хвостом. Вони тут, як на ярмарці. Кожен дуже хоче сподобатись новому господарю. Інакше його чекає гірка доля, ідеї якої посадовці позичили у Москві.
Якийсь термін вони утримують собак у себе в притулку, і ті собаки, які не знайшли собі, як кажуть, господарів, вони цих собак усипляють. Це дуже нормальний спосіб. З одного боку, знаєте, якщо раніше собак у нас всіх відстрілювали і травили, ви ж знаєте, то це більш гуманний спосіб.
Боротися із бродячими собаками у Черкасах вчаться давно. І стерилізувати за власний кошт навчилися, і навіть сміттєві баки у місті встановили європейські, такі, до яких чотирилапі не дістануться. Натомість отримали нову проблему.
Голодні собаки, вони, знаєте, як більш агресивні становляться. І на сьогоднішній день, після того, як ми встановили контейнери, тобто у нас починає збільшуватися, наприклад, кількість покусів собаками. Стерилізовані собаки, вони починають нападати і на тварин, і на людей, починають більше.
Тимчасовий притулок для тварин сьогодні теж не може вмістити усіх охочих. Тут одночасно можуть жити лише 3-4 сотні собак. У 2010-му з бюджету планують виділити ще 100 тисяч гривень на будівництво вольєрів. Утім, на 3 тисячі братів наших менших квартир все одно не набудуєшся. Тож комунальники прохають черкащан бути більш поміркованими та відповідальними за тих, кого приручили. Адже у трагедії розмноження бродячих собак винні і люди.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей.
Ну, людина взяла собі собачку додому, случила її, з цуциків, погралася трошки, треба годувати. Вони взяли коробочку і відвезли за місто і викинули в ліс. Таким чином, за рік дуже велика кількість собак збільшується.
До речі, викидають на вулиці не лише представників дворової породи, а й елітних бійцівських собак.
І ротвейлери є, і алабаї, які доведені до стану до жаху. Ну, вони бойцові собаки, ви представляєте, дитина йде, така собака нападе, забере бутерброд. Ну, всі діти носять собі бутерброди, це дуже велика проблема.
Голод дійсно не тітка, він постійний супутник черкаських собак, адже на їх годівлю у притулку посадовці гроші ще навіть не виділяли.
На сьогоднішній день ще на утримання собак місто кошти не виділяло. Місто виділило кошти на будівництво цього притулку.
Місто виділяє кошти на стерилізацію, але цих коштів недостатньо. Місто виділяє десь 160 чи 130 гривень на одну собаку, але стерилізація коштує більше 300 гривень.
600.
Ну, вже 600.
Да.
Тож годують чотирилапих у притулку здебільшого небайдужі, друзі з громадських організацій та закладів харчування. Утім, їхніх сил поки недостатньо, адже кількість тварин у притулку поповнюється з кожним днем на 5 осіб. Привозять братів наших менших і черкащани, які дізнались про акцію «Злови собаку, отримай 10 гривень».
Десь із 50% людей, які привозять собак, вони гроші навіть і не просять. Вони просто просять: заберіть цю собаку. І були випадки, коли привозили із будками, із мисками, і з пакетами сухого корму.
Тож очільники міста нині прохають усіх черкащан по можливості взяти шефство над якоюсь твариною. Найчастіше собак беруть з притулку для охорони дачі чи у цілях власної безпеки. Допомогти у цій справі може й готель для тварин, про створення якого нині активно мріють міські посадовці. Євгенія Гнєушева, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.